Вітаю, друзі! Про карти Таро ми з вами говорили. Хто ще не бачив це відео, обов'язково перегляньте його у мене на сторіночці. А от про магію, екстрасенсів, екстрасенсорику ми ще з вами не говорили. Скептики скажуть, про що тут говорити? Не існує ніякої магії. Це вигадки та фантазії. Я в це не вірю. Та я хочу сказати, не існує людей, які не вірять в магію або ніколи не вірили. Це закладено в нас від початку самих маленьких років нашого життя, наприклад, довгоочікуваний подарунок від Святого Миколая або гостинець від зайчика. Наші предки завжди в щось вірили. В нашій культурі розповсюджена віра в домових, в русалок. Ми мали цілий пантеон богів і, зрештою, кожен з нас і сьогодні в щось та й вірить. Якщо описати це усе в двох словах, то ми з вами говоримо про термін магічне мислення. Отож, давайте розглянемо такий феномен, але з точки зору психології. Магічне мислення – це форма, а як наслідок, відповідно, і дія, в якій причини і наслідки базуються на віруванні в щось уявне згідно свого тлумачення або тлумачення колективу чи групи людей. На етапі розвитку дитячої психіки магічне мислення вважається нормою. З дорослішанням магічне мислення змінюється на критичний та аналітичний спосіб мислення. Причинами віри у всемогутність чогось невидимого є небажання бачити та сприймати очевидне. В час, коли людина не впевнена в собі, заперечує дійсність, бо вона їй, наприклад, не підходить, чи просто залишається без внутрішньої опори, активується цей спосіб мислення. В кращому випадку ми говоримо про інфантильність. Це така дитяча поведінка, спроба зняти з себе відповідальність або перекласти її на когось або на щось, наприклад, перекласти на ритуал, жертвоприношення, молитви, імітація чогось, дотримання певних вказівок і правил, що принесе в результаті бажане. В гіршому випадку ми говоримо про патологію і різні невротичні захворювання. Чіткої межі між першим і другим не існує. Та люди, які мають психічні захворювання, часто відзначають, що володіють силою думки або якимись сакральними знаннями, вміннями та силами, які підвладні лише їм або таким самим людям, як вони. Цікавий приклад описав Зігмунд Фрейд. Жінка з невротичним захворюванням уникала неприємні нав'язливі думки, де смерть або хвороба забирає життя її чоловіка. Потай від себе вона жадала йому цієї смерті.
Та підсвідомо витісняла це бажання. Під забороною потрапляла бритва в домі, бо гострим лезом можна було порізати горло і померти. Повсюди вона бачила лише людей в траурному вбранні, вінки, катафалк, які нагадували їй про неодмінну смерть її чоловіка. Від цього їй ставало ще більш тривожніше, як в результаті гірше. Людина завжди бачить те, що хоче бачити, або витіснити, як це робила пацієнтка Фрейда. На підсвідомому рівні, якщо ти дуже не хочеш чогось бачити, ти вступаєш з цим в протидію. А протидія завжди породжена сильними почуттями, наприклад, почуттями страху чи любові. Тобто людину можна сильно любити, а в повсякденному житті проявляти до неї агресію або ненависть. У всякому разі, ця людина не залишає вас в спокої, що говорить про вашу включеність в ситуацію. З якої причини ви включаєтесь, потрібно розбиратися в індивідуальному порядку, а результат може бути неоднозначним, часто неприємним, а то й шокуючим для усвідомлення. Та нас завжди турбує той, хто нам не байдужий. Повертаючись до нашої теми, варто сказати, що магічне мислення породжене втечею від тривоги і небажання і небажаних відчуттів, створює ілюзію контролю над ситуацією і внаслідку має заспокійливий ефект. Ну, наприклад, зробив ритуал, повірив в його дію та й заспокоївся. Пастка в тому, що чим більше магічного мислення, егостан, де я програю дитину, тим менше аналітично-критичного, що притаманне для концепції «я дорослий». Це коли людина об'єктивно оцінює те, що з нею відбувається. Людина з позиції «я дорослий» перебуває в стані тут і зараз. Вона адекватно оцінює свої дії, вчинки, бере на себе відповідальність за все, що вона робить. Детальніше про концепцію егостанів, в тому числі і я дитина, я дорослий, я розкажу в своєму наступному відео. А тепер відповідь на ймовірне питання, яке могло у вас з'явитись, чи є взагалі користь від магічного мислення? Думаю, так. До прикладу, на початку повномасштабного вторгнення для багатьох, якщо не для усіх, це був момент раптовості і невідомості. Що буде далі? Як мені жити? Куди бігти? Що робити? І в цей час на фоні усього, що відбувалося, з'являються різні експерти-екстрасенси, які в більшості випадків розповідали щось, що давало людям надію на краще. І неважливо, справджувалося це чи ні.
Власне, і по сьогодні попит на таких людей є досить великим. А чому? А тому, що такі люди беруть на себе функцію посередника між фізичним світом і невидимим. Невидимий світ – це і є те наше магічне мислення, яке допомагає адаптуватися та пережити важкі часи. Та все ж важливо пам'ятати, прийняття рішення, ваші емоції, дії, вчинки – це ваша відповідальність. І ніхто, крім вас, не зможе, не зможе провести здоровий психологічний аналіз вашого життя і вашої ситуації. А я, в свою чергу, бажаю вам об'єктивності, здорового сприйняття реальності і до скорої зустрічі!